Друзі, доброго дня! І сьогодні у нас черговий автовоз. Просто згляніть на цю красу. І зверніть увагу, половина сьогоднішнього автовозу – це цілі автомобілі. Ходімо, познайомимось поближче. І це у нас трьохсота Єшка дві тисячі сімнадцятого року з пробігом сімдесят тисяч. Клієнту стало під ключ двадцять сім тисяч доларів. І проте автомобіль повністю цілий та без пошкоджень. Просто подивіться на стан цього салону. Ні, ну, сидиш в автомобілі, реально відчуваєш, що це Мерседес. В автомобілі є повністю все, як і панорамний дах, чорна стеля, все шкіряне, шкіряна торпеда, дерев'яні вставки, підігріви, чотирьохзонний клімат-контроль, огромезніший просто екран. Це Мерседес. Мега комфорт. Також у нас сьогодні є Toyota Venza дві тисячі двадцять другого року, дев'ятого місяця. Автомобілі навіть немає двох років. Мінімальний пробіг, мінімальне пошкодження по кормі автомобіля. Такий авто можна взяти під ключ за тридцять сім тисяч доларів. Ще один дуже цікавий кросовер – це у нас Outlander джі ті дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це дуже рідкісне авто, бо, повторюсь, це комплектація джі ті, який йде на трьохлітровому двигуні і коробкою гідротрансформатор, а не варіатор. І в чому великий плюс даного автомобіля від обикновеної джі ті-шки? Бо це у нас іде плагін гібрид. На одному акумуляторі можна проїхати шістдесят кілометрів абсолютно безкоштовно. Зверху у нас знаходиться Outlander ей ес ікс дві тисячі двадцять першого року з мінімальним пошкодженням по передній частині кузова, саме по бамперу. Таку лялю можна взяти за п'ятнадцять тисяч доларів повністю під ключ. Звісно, що автомобіль свіжий, двадцять першого року, і пробіг буде мінімальний. Також з електричок у нас сьогодні Tesla X, тюнінгована під перформанс. Чим вона відрізняється від гражданської версії Tesla X? Це йдуть спортивні супорта, червоні шильдики Tesla та преміальний салон. І ізюминка сьогоднішнього автовозу – це у нас Tesla три дві тисячі двадцять першого року Performance. Ринок на такі автомобілі у нас в Україні сорок п'ять тисяч доларів плюс. Такі авто забрали для клієнта за двадцять п'ять тисяч доларів повністю під ключ, і автомобіль повністю цілий. Його треба згрузити, поставити на облік і можна їхати роздавати п'ятаків по кільцевій. І якщо вам потрібен сучасний автомобіль преміум класу з мінімальною витратою палива, я вам дуже рекомендую взяти такий Infiniti к'ю п'ятдесят на два і два турбодизелі. Ринок на такі живі фініки стартує від сімнадцяти тисяч доларів. Все, що дешевше, воно або з пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів плюс, або вони були втоплені, або тотально вдарені. Такі автомобілі радити вам не можу. Але бюджет чотирнадцять тисяч можна спокійно взяти повністю цілий автомобіль. Тому, друзі, поки ви вагаєтесь з вибором автомобіля, наші клієнти вже забирають свої автівки з даного автовозу.
Не зволікай, звертайся в нашу компанію, підберемо тобі автівку вигідно та якісно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та відправляйте своїм друзям. Звертайтеся за номером телефону, вказаному в описі, та в особисті повідомлення. Тому чекаємо саме на вас.